Алілуя, алілуя, алілуя. Ісус проповідував Євангеліє Царства та зцілював всяку хворобу в народі.
Алілуя, Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус пішов до околиць Тира і Сидона. І ось жінка хананянка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Помилуй мене, Господи, сину Давида, моя донька тяжко одержима бісом». Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». У відповідь Ісус сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Недобре брати хліб дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але і щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О жінко, яка велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Улюблені в Христі, брати і сестри, наші дорогенькі міністранти, органістка, кохані парафіяні, улюблені Божі діточки. Коли читаємо цей епізод з жінкою Ханаанянкою, описує нам святий Матеуш в п'ятнадцятому розділі, так на перший погляд є це дуже така трудна ситуація. Ми бачимо Пана Ісуса, який робить чудеса. Бачимо, як Він похиляється над кожною людською трудністю, проблемою, хворобою. Не минає жодної людської просьби. І сьогодні, так збоку дивлячись, якби вкрадається якась така погорда, класифікація, вищість над іншими людьми. І повстає питання, навіщо це Пан Ісус робить? Але потрібно вникнути в цю ситуацію людей, які жили за часів Пана Ісуса на землі, і це вони поробили ці різниці між собою. Але щоб їх поламати, ці різниці, щоб їх перемінити, Пан Ісус мусить докорити їм. І це так, як ми не раз, принаймні в мене так вдома було, коли мама хотіла там насваритися на сусідських дітей, то коли ми щось там не то зробили, що треба, то збирала нас на подвір'ю і так якби до мене говорила, що так не можна, як ти так думаєш, де твоя голова і так далі. І я получав за всіх, але це так було спеціально, щоб ці другі хлопчики чули і теж знали, що це на них свараться. Може, щось в такому стилі Пан Ісус робить, щоб скартати людей за те, що вони ділять між собою. Ти такий, ти другий, ти ще інакший. Пан Ісус звертається до цієї жінки і так навіть остро до неї каже, що не можна забрати в дітей і псам викинути ці дари. І жінка в своїй покорі каже, це правда, Господи, але з панських столів, як падають кришки хліба, то і щенята їдять. Він каже, яка велика твоя віра, нехай буде по твоїй вірі. Кохані в Христі, яка велика моя віра, щоби по моїй вірі збулися слова Ісуса Христа. Ми в кожній літанії молимося ці слова на завершення, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych, наприклад, чи до Матінки Божої, чи до святих, молись за нас Пресвята Діва Марія, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
І тепер в який спосіб я буду достойний? І що є обітницею Бога? Пан Ісус прийшов на цей світ, щоб нас примирити з Отцем Небесним, тобто випросити нам пробачення. І християнське життя – це урок прощання. Ми вчимося на наших ближніх, як прощати. Ми кажемо в молитві «Отче наш», пробач нам наші вини, як і ми пробачаємо нашим винуватцям. Отпусть наші вини, відпусти наші провини, не тільки пробач, бо часом так є, що людина каже, я пробачаю, але я не можу відпустити цього з голови, з серця. І ми просимо Бога, Господи, відпусти. Відпусти провини, бо ми відпускаємо нашим винуватцям. І тоді ця молитва правильна. І тоді ми відчуваємо, що в серці є легкість, тому що немає кращого подарунку, як прощення. І так колись мені маленькому ще мама пояснювала, коли ми ходили на гості, коли ми йшли десь там до сусідів чи на день народження, а мама знала, що ми десь там в школі посварили, щось не поділили між собою. І каже мама, сину, коли будеш давати подарок, то на початку скажи, що я не обіжаюсь на тебе, я тобі пробачаю то, що ми там погиркалися в школі, а тоді дай подарунок. І, власне, тоді я якось так розумів, що найкращий подарок – це не дати, а найкращий подарок – це забрати в людини, забрати з її совісті обіду, забрати з її серця горе, забрати з її ситуації трагедію якусь. Це найбільший подарунок. І так колись пам'ятаю, ще будучи в Донбасі на парафії, колись перед службою Божою була сповідь, і одна жіночка своїх родичів привезла до каплиці, до костьола, щоб їм показати, як мша свята правиться, куди вона ходить молитися. І коли вона вийшла від сповіді, запитали її діти чи внуки, вже не пам'ятаю, каже, і що воно тобі дало? Так питає, розкажи, що воно тобі дає? І ця жіночка так дивиться то на мене, ксьондза, то на своїх родичів, і каже, я не знаю, як це пояснити, що мені дало, але я знаю, що взяло. Всі гріхи залишила тут. І це є найкращий подарунок. Бог дарує нам не тільки те, що ми хочемо, але забирає від нас те, що потрібно забрати. Бо якщо цього не зробить, то під великим знаком запитання є наше спасіння. І ми повинні бути свідомі, кохані, того, що так дивлячись просто на наше життя, яке ми щоденно переживаємо.
Ми дивимося на дітей і кажемо, як ці діти гарно ростуть, вже більше, вже вище, вже часом вище за маму, за тата. І ми повинні розуміти тут одну річ. Напевно, кожен з нас це пережив, а може так більше чи менше свідомо, коли після зими мама відкриває шкаф і каже, от тепер, сину чи доцю, от вдягайся ці штани, там то його платтячко чи щось. І ти вдягаєшся і кажеш, мама, але воно вже тісне, вже не підходить. Треба вже щось друге, я вже виріс з того. І так само в житті духовному. Ми з багатьох речей виростаємо. Так, щоб довго це не пояснювати, скажу колись таку ситуацію, це не є якась там зрада сповіді, але хтось там зо старших людей так розмовляє і сповідається, розмовляє і каже, ойче, ну я там пацьорка не мовлю, пацєш, да? Ойче наш здорова, свіжий і так далі. Я пацьорка там не мовлю. Я кажу, я теж пацьорка не мовлю. Та ви що, шуткуєте? Каже, я до костьолика не ходжу. Я кажу, теж не ходжу до костьолика. А я маму і тата не слухаю, бо їй було там сімдесят, а мамі вже дев'яносто п'ять. Я кажу, я теж маму не слухаю. Та ні, що ви думаєте? Я кажу, а, і ще каже, знаєте, але я дуже Бозі боюся. Я кажу, а я не боюся Бозі. Та ні, то щось не то. Я кажу, сідайте, я вам розкажу. Нема Бозі, є Бог. Я маму не слухаю, тільки шаную і люблю. Я пацьорка не мовлю, тільки мовлюся молитви, Ойче наш, коронку, ружанець. Я не ходжу до костьолика, бо так люди часом думають, а до костьолика пішла і вже спокійно. Ні, я ходжу до костьола, тому що я слухаю мшу святу, я читання читаю, нам ще співаю. Не просто пішла собі як до клубу. І тут є різниця, ми з тих речей виростаємо. Очевидно, дуже важливо є пам'ятати, що, наприклад, ангел-струж – це дуже великий подарок в нашому житті, і ми часом дорослі вже кажемо, а що там будемо молитися до ангелочка? Ну, може, до ангелочка ні, але до ангела-стружа молися. І вже не вистачить там ангелочку мій святий, небесний друже мій, чи там ангелі стружу. Може, вже треба трошки серйозні молитви, може, треба Біблію почитати. Ми вже починаємо виростати з цих дитячих таких духовностей. І це є дуже важливо. І тому сьогодні, сьогодні ця жінка з Біблії каже: Господи, і щенята їдять зі столу Господнього, зі столу панського. Бо ці крихти – це хоча така одробіна якась, мелоч, дрібниця, яку хоча б це треба мати в житті. Бо пан Ісус каже, віра ваша нехай буде як зерно гірчичне. І ви тоді будете гори пересувати і дерева пересаджувати. І що скажете, все буде послушне.
Для того сьогодні треба собі задуматись, чи я насправді маю таку віру, як ця жінка, яка прийшла і каже: Пані Єзу, поможи, бо моя дитина страждає. Але теж потрібно зрозуміти, що ми в нашому житті не тільки повинні молитися за дітей своїх, так, бо ми їх дуже любимо, ми можемо за себе не молитися, але за дітей дуже сильно молимось. Але потрібно пам'ятати, що наша душа несмертельна, вона є теж як ця дитина, за яку потрібно молитись, яку потрібно плекати, якій не маємо права відмовляти ані недільної мші святої, ані молитви, ані сповіді. Яке це важливе пам'ятати за свою душу, пам'ятати, що вона як маленька дитина. Якщо ми впремось, не захочемо, вона ж сама не піде до костьола. Цю душу треба занести сюди в храм. І для того потрібно завжди пам'ятати, що ми є відповідальні за своє спасіння. Кохані в Христі, нехай це Боже Слово, яке ми чуємо сьогодні в Евангелії, спонукає нас насправді думати за вічність. Думати, тому що вічність і так буде. Чи буде добра, чи, не дай Боже, якась неправильна, тому що людина може і заслужити на погану вічність. Але вічність буде. Це може багато інших речей не бути в нашому житті. Але ми всі підемо через цей поріг, поріг смерті, підемо на другу сторону життя. І від нас залежить сьогодні, що ми виберемо. Це є єдине певне в нашому житті. Ми можемо багато інших ситуацій не пережити, багато інших речей не мати, але вічність чекає кожного. Це як в одному домі колись, пам'ятаю, запросили мене в гості, і розмова бабці з внуком, і каже бабця: о, бачиш, от прийшов до нас ксьондз, каже, от як, якщо я коли-небудь там вмру, не дай Боже, то щоб ти тільки того ксьондза запросив. А цей внук так дивиться, каже: бабцю, як то, якщо? Що ви можете бути таке, що ви не вмрете? На кого не може бути. Просто, коли я вмру, заклич мені ксьондза. Все точно і ясно. Ось, і це дуже важливо мати цю свідомість. Свідомість нею, якщо я зможу, піду до костьола, якщо я захочу, буду молитися, якщо мені получиться, то я піду нам щось свято. Нема такого. Якщо получиться, то можеш там щось друге зробити. Ось це є дуже важливо – поставити Бога на перше місце в своє життя. Тому, кохані, нехай добрий Бог нам в цьому благословить, допомагає, опіка Матінки Божої, нехай буде над нами, щоб ми любили Бога щирим серцем, усім серцем своїм і наших ближніх, як себе самого. Амінь.
Може, собі пригадаємо, як ми співаємо «Вірю в Бога», і урочисто теж сьогодні заспіваємо. Хай наша пані Валічка нам пограє. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.